Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четвер, наш вечірній випуск, наша зустріч вечірня. Поговоримо про Живагу, нам його не віддають. Поговоримо, що Китай готується до війни і основне все, що навколо Лаври. А там, друзі, там вирисовується звичайна підстава нашої влади. І ситуація патова, це дуже цікаво. Так от про Живагу швиденько. Франція не буде нам видавати бізнесмена Константина Живагу, якого ми запросили екстрадицію. На якого ми запросили екстрадицію. Суд в городі Шамбре пише, вирішив не видавати і мотивував своє рішення тим, що наша держава знаходиться в стані війни і в незрозумілій ситуації. Ми не в змозі забезпечити і гарантувати основні свободи суду над Живагою. Геніально. Геніально. Взагалі нам когось видавали? Та ніхто нам ніколи нікого не видав. Навіть Лазаренка тоді ще визнали і забрали гроші, і посадили в тюрму, і нічого нам ніхто нікуди ніколи й не видавав. Шарія не видають. Ви ж розумієте? Тут дві обставини. Перше, це дійсно, ми живемо в другій прострації. Вони там, навіть якщо ти мільйони вбив, твої права повинні бути захищені. У нас трохи не так. Ну, не так у нас трохи. А у них там права людини – це головне. Пам'ятаєте того вбивцю, що на острові дітей побив? Сидить, телек смотрить, все у нього нормально. Це одна обставина, що так, є тут ця складова. А ще обставина – це гроші. Будь-кого нашого з грошима нікого. От Австрія не видає Фірташа Америці, тому що там грошей куча, тому що вони тратяться в Австрії, тому що вони вкладаються в Австрії, тому що доход отримує Австрія. Точно так і про Живагу буде, і про будь-кого б ми не просили. Ми ж не просимо про видати нам двірника або збір того, хто на заводі працює. Ми просимо мільйонерів, мільярдерів, а їх вони не видають. Ось і все. Закрили цю тему. Закрили. І більше я навіть не хочу до цього повертатися, тому що гнила тема така. Дуже гнила. А ми повинні робити свою справу, ми повинні перемогти, ми повинні йти в Європу, щоб і у нас були такі цінності. А для того нам треба і потрібна наша армія.
Олігархи нам не допомагають, ми, народ, будемо самі собі допомагати. І ми виграємо, а потім будемо розбиратися. Будемо розбиратися, чому Ванька не ходив. Все то потім. Я хочу зараз подякувати за ваші донати, за вашу допомогу і армії, і каналу. Це Парфьонову Валерію величезна подяка, Дороган Лідії, Мельникову Олегу, Мисі Калі на Монобанк задонатила. Сьогодні без прізвища хтось задонатив о 10 годині 54 хвилині. Щира вам подяка. І Шевченка Людмили, дякую вам. Ви можете щас прямо донатити, ви можете щас прямо допомагати. Всі гроші, ті, що заплановані, вони всі до копійчини підуть на військо і на інші справи. Йдемо далі. Поговоримо зараз про ситуацію навколо Лаври. Я вважаю, ні, я скажу спочатку ось так, друзі. Я проти московського патріархату. Я проти тих попів, що знаходяться в Лаврі. Я за українську церкву, Православну церкву України, так вона правильно називається. Я хочу, щоб попів не було в Лаврі, щоб не було спекуляцій. Але я хочу розібратися в цій ситуації, чому вона така виникла. Не повертатися, чому не 91-й, чому не 2014-й. Це ми далеко підемо. Зараз чому виникла ця ситуація? А ситуація, я вважаю, виникла програшна для нашої влади в будь-якому напрямку. Йдемо по порядку. Давайте так. Це два варіанти. Або це тупоголовість, і, вибачте, через сраку все робиться, або чітка робота і підстава трійки Москви, внутрішньої так званої опозиції і тих же московських попів. Розработка. Давайте по першому. Тупа. Може вона бути тупа? Може. Хоча я в неї сильно не вірю. Тому що там є юристи. Міністр Ткаченко, це людина, правда, він від п'яток до макушки Коломойська, і все в нього Коломойське, все належить Коломойському. Він сам весь належить Коломойському. Так от, невже він такий тупий? Невже юристи такі тупі? Невже підсказати нікому не можна було? З ким він радився? Хто йому давав добро? Це все повинно зараз вийти. І все повинні розказати. Це якщо тупість.
Якщо це підстава, ну давайте поговоримо, як вона чітко розписана. Давайте так. Якийсь час назад закінчився срок дії договору на половину лаври. Там два договори. Одна і друга. Половина лаври закінчилась. Монахам сказали, ми не будемо подовжувати цей договор. Держава не буде в лиці Міністерства культури. Тому goodbye, москвичі. Вони побухтіли, повоняли, погундєлі і ще щось поробили, поробили, поробили. Позабирали свої манатки, чи крадені, чи вкрали у нас манатки, чи наші, не знаю. Не хочу в цьому розбиратися і влазити так далеко. Але пішли. Пішли на ту сторону, де договор ще є. І дійсний. Я не знаю знову, я не бачив цей договор і ніде не читав, до якого він дійсний. Мабуть, довго. Мабуть, довго. Тому що вони спокійно пішли туди. Що робить міністр культури Ткаченко? Він розриває односторонньо, просто так. Я з 29 березня розриваю з вами договір оренди. Ну, всі, хто хоча б мало-мальськи працював в бізнесі або був десь зв'язаний з тим, ну, розуміють, що так не буває. Повинні бути якісь основання, якась основа для того, щоб розірвати цей договір 29 березня. Якщо вони є, покажіть їх. Якщо їх нема, тоді йде тяжба в суд. Що зробили ці монахи чи попи московські? Вони пішли в суд і подали апеляцію. І що вони кажуть? Ми не підемо, поки не закінчиться весь судебний процес. Апеляція і так далі, і так далі. В принципі, в правовому принципі вони праві. Хоча я ще раз наголошую, я за те, щоб дати під сраку і летіли туди бистріше ракету туди під Москву. Але в правовому вони праві. Проти них не висунути звинувачення ніякі. Чому не прийшов Ткаченко, директор СБУ, інші правоохоронні органи, в Верховну Раду і не сказали, ось у нас докази, давайте, це агенти впливу Москви, верхівка вся, це терористична організація всередині під час війни, це злочинна організація, це то-то, то-то, то-то. Ось у нас є справи, є докази, давайте приймаємо закони і приймаємо оці ось наші. Затверджує Верховна Рада, що це злочинне угрупування. Затверджує Верховна Рада, що це терористична організація. Затверджує все Верховна Рада. І тоді пішли працювати по цим напрямкам. А коли ці напрямки будуть вже напрацьовані, ось тоді можна розривати договір. І ніякого ажіотажу, ну, був би, але він був би не такий, як зараз. Як зараз. Що зараз робити владі? Ось дивіться, в центрі Києва, як вони сказали, біля 400 попів, монахів, і біля там 500-600 з'їхалось людей. 1000 людей, які кричать: Україна винна в тому, що йде війна. Кирил наш патріарх, Путін наш герой, ми один народ. І навіть зараз справи ніхто не заводить. Ніхто. Де справи? За сьогодні вже повинно бути 10-15 справ. Ніхто. Чому? Я питаю, чому? Я себе питаю, чому? Я не можу зрозуміти, чому. Далі. Що робити владі? Влада проігрує в будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації. Якщо влада, вибачте мені, обісралась і здає назад і каже, добре, живіть, поки апеляція, там подивимося, що буде після апеляції. А вдруг апеляція скаже, ні, хай будуть. Що тоді? Влада всралася тут. І втратила частину довіри, частину електорату, частину підтримки і так далі, і так далі, і так далі. Якщо влада буде зараз добивати виселення, а це вже тільки силовий путь, іншого немає, а там громадяни, то що може бути далі, я не думаю, що влада це буде робити. Далі. Порушення прав людей, втручання в церкву. Вертаємося до Живаго. Як дивиться на це Європа, як дивиться на це демократичний світ, що відбувається. Внутрішні козли, як Потрошенко, кричать, що Зеленський диктатор. Ось вам доказ, він прихожан церкви, силоміць, таскає і виводить, і так далі, і так далі. Це один аспект. Другий аспект, опять силовий варіант. А хто там? Там жінки, там чоловіки, там мужики, там діди, там баби, там всі, да? А родичі цих людей служать у нас в армії.
Це що, не втрата на внутрішньому електораті? Втрата. Програш, будь розроблено чітко. Навіщо було розривати договір? Навіщо? Навіщо шльопати себе ушами по щоках і казати, це треба було зробити раніше, це треба було зробити, чому Порошенко? А я вам скажу чому. Тому що Порошенко при цій ситуації виграє також однозначно. Я ж кажу, це розробка капітальна. Також однозначно виграє. Всралась влада? Порошенко виходить і каже, бачите, я привіз Томос, я зробив нашу церкву, але я чекав, я знав, що договір закінчиться на цю половину Лаври, і я його не продлив би, якби я був президентом. І я б далі вирішував питання, а я б їх виселив, але б ось не всрався отак, не робив би так, не робив би оцього. Я знаю, як би я робив. А влада всралась, не виселила. Далі. Далі. Або б він сказав, а чого ви боїтесь? Виганіть їх звідтіля. Проявіть силу, проявіть міць. І тут він виграє. Далі, якщо проявляють силу міць, він виходить опять каже. Друзі, звертається до військових. Ваших рідних тут б'ють в Києві. Б'ють за їхню віру. Ви ж розумієте, що він виграє скрізь. Ну ось така ситуація. Мені цікаво, хто це радить, хто це дозволяє, хто це бачить, чи ніхто це не бачить, чи нікому це не треба, чи ейфорія затмила все. Ну не знаю. Ну навіщо така помилка під час війни з Російською Федерацією? І Російській Федерації дали ще такий аргумент. Ну офігенний аргумент. Мене, знаєте, що дивує? Одне. А чому той, хто розірвав договір, міністр культури Ткаченко, ще тут? Він ще працює. Чому він ще не біжить, як заєць? Ну, ось таке моє бачення. Скажіть, що воно неправильно. А з іншої сторони, просто підпишіться на мій канал, натисніть дзвоник, подобаєчку поставте, розповсюдьте, порадьте друзям, порадьте, напишіть у себе на сторінках. Ми повинні знати і впливати так, як ми можемо.
А ми можемо тільки отак інформаційно впливати. Давайте будемо разом. А з іншої сторони, Сі Цзіньпін заявив, що готує Китай до війни. Все. Тоже плив-плив на березі. Ось там Путін плюнув, ось там вони не договорились, ось там Китай поганий, ось там це, ось. Друзі, це така дурна справа, я кажу, це у нас тут прогнозисти всякі. Ой, ой, як ви їх слухаєте? Експерти, спокійно, спокійно, з одної з промов він чітко сказав генералам, сміливо треба боротися. І вони будуть боротися, 1,5 мільярда чи більше їх там. Бюджет повисили на 7,2% в цьому році. На армію бюджет на 7,2%. Будуть більше зерна вирощувати, щоб не були залежні. Ось бачите, вони зменшити залежність від іноземного імпорту зерна. Нові закони поприймали про військову армію, про військових, про військовий стан. Готують нові бомбосховища, строять, а ви знаєте, як вони строять китайці класно. І в Тайванській протоці навіть готують бомбосховища. Нові центри мобілізації. Все у них буде готово, не так, як у нас. Не мобілізації, нічого. Вони підготовляться. Росіяни туди ядерну зброю відвезуть. Китайці кажуть, ой, нехорошо. Так вони посварилися? Хтось комусь плюнув? Чи вони проводять одну програму? Ось якось у нас з этими всіми нашими шаманами, гадалками, всіми тими нашими заумними, які все розписують, щось воно не складується. Ну, щось воно не складується. А не пробували у простих дядьків чи тьоток з досвідом питати? Ладно. Підписуйтесь, друзі. Дякую вам, що ми разом. Розповсюджуйте, розказуйте, людям радьте підписатися. І ми будемо разом, будемо допомагати нашій армії, будемо перемагати, будемо визволяти нашу Україну, не зважаючи ні на що. До завтра, завтра 5 хвилин, Україна переможе.